Якщо ви розглядаєте електропилу на кожен день на все життя, ось, будь ласка, AL-KO. Двигун потужністю дві тисячі двісті ват, шина сорокова, автоматичний натяг ланцюга, автоматичне затискання шини. Гальмо. Інструкція на всіх мовах світу і, як завжди, ланцюг Орегон. Бачок під мастило на змащування ланцюга є, рівень мастила будемо бачити. Заливаю оригінальне мастило AL-KO з високим ступенем до стирання і погнали. В порівнянні вам покажу схожу джі ті ем, вона на дві тисячі ват, ця дві тисячі двісті ват. джі ті ем набагато буде легша і менша. AL-KO вона, звісно, що важча. Ця швидше ріже. Для порівняння вам показав дві пили: побутовий клас AL-KO і професійний клас джі ті ем. По характеристикам вони ідентичні, правда, в AL-KO заявлено трохи більше потужності. Ідентично. Крок ланцюга три і вісім, швидкість ланцюга тринадцять з половиною метра за секунду, шина сорокова, вони однакові. Тільки тут два і два кіловата, А тут два кіловати. В основному для тестування інструменту я використовую тверді породи дерева – дуб, граб. В цьому тестуванні я використовував вологий граб і напівсухий горіх. Ланцюг тут стоїть для м'яких порід дерев. Тобто спочатку вологого граба вона ще різала досить непогано, але коли ми почали різати повздовж горіха, то ви бачили, що з ланцюга летів просто пил. Тобто стружка вже летіла не настільки крута, вона просто вже не могла з цим справлятися, но вона не перегрілася, працювала ідеально, зважаючи те, що якби поставити сюди якийсь крутий ланцюг для твердих порід дерев, все це діло було би набагато краще і різати не вздовж, а поперек. AL-KO це, як завжди, залишається якість, надійність і довговічність. Напишіть мені у коментарях, в кого є ось така пила, скільки років вона вже працює у вас безвідмовно. А Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, розказав, показав і до побачення.